Ви, напевно, також замислились над цим питанням. Як люди складають ось цю штуку із 6 кольорів та 26 деталей за малий відлік часу? Насправді це не складно, потрібно просто розуміти роботу балансу в цьому всесвіті і знати пару хитрих махінацій. Всім привіт! З вами я, Oleg X+, і сьогодні ми будемо складати кубик Рубика 3х3 гайд українською. Погнали! Так, і перше, що нам треба зробити, це ознайомитися з правилами цього всесвіту. Ну ось дивимося. Перше правило — це біла сторона завжди знаходиться навпроти жовтої, червона навпроти оранжевої, а синя навпроти зеленої. Надіюсь, все зрозуміло. Добре, далі що ми робимо? Ми вчимо рухи. Ми завжди повертаємо або по руху часової стрілки, або проти часової стрілки. Це зрозуміло. Далі в нас є сторони. Це права сторона R. Тобто рухаємо за годинниковою стрілкою. Цей рух називається R, від англійського слова right, що перекладається як право. Це R, а штрих означає, що ми крутимо її проти годинникової стрілки, тобто R штрих. Добре, так само і з лівою стороною, але тут трошки по-інакшому, тому що цього разу вже вниз це буде просте L, тому що рухається по годинниковій стрілці. А назад це буде R штрих, тому що рухається проти годинникової стрілки. Добре, далі. Рух U. Називається U, тому що up. Якби up – це верхня сторона. І ось за годинниковою стрілкою це U, проти годинникової стрілки це U штрих. І ще один рух — це F. Фронт, що перекладається як вперед. За годинниковою стрілкою, ось так крутимо. І проти годинникової стрілки F штрих. І ще одне правило, без якого не можна взагалі складати кубика Рубика та й взагалі до цього взагалі братися. Це правило — це такий алгоритм, який називається півпав. Він дуже простий, складається всього з 4 ходів, але він буде нас зустрічати при всій збірці кубика Рубика 3х3. Добре, що ми робимо? Спочатку ми робимо, піднімаємо праву сторону, далі піднімаємо, повертаємо верхню сторону, далі опускаємо праву сторону і повертаємо назад верхню сторону. Ще раз. Праву сторону за годинниковою стрілкою, верхню сторону за годинниковою стрілкою, і праву сторону проти годинникової стрілки, верхню сторону проти годинникової стрілки. Це ось тут все пише зверху. І якщо цей алгоритм зробити ще пару разів, а якщо робити 6, тоді у нас кубик займе початкову позицію. Це все видно. Так само робиться З лівою рукою. Це нас теж буде зустрічати. L штрих, тому що піднімаємо вверх проти годинникової стрілки. U штрих, тому що верхня сторона проти годинникової стрілки. L опускаємо вниз і U за годинниковою стрілкою. І так само, якщо зробити цей алгоритм 6 разів, тоді в нас вийде знову складний кубик Рубика. Це якщо складати в складному положенні. А тепер можна приступати до самої збірки кубика. Уявимо, що у нас така ситуація. Кубик розкладений. Уявили. Тепер можна його складати. Що нам спочатку треба зробити? Нам потрібно зробити на жовтій стороні ромашку. Так, ми будемо базуватися на білій стороні, але починаємо з жовтої. Нам треба тут зробити ромашку. Що це означає? Має бути на жовтому центрі, ми маємо всі ребра помістити так, щоб вони білою стороною вверх дивилися. Тобто буде така ромашка. Добре, в нас же одне ребро тут стоїть. Далі ми бачимо, що ми можемо підняти друге ребро. Ось. Ми його підняли. Далі шукаємо ребра. Ми бачимо, що тут є ще одне ребро. І ми його можемо підняти вверх. У нас же майже ромашка складена. Але в нас є ще одна деталя, ще одне ребро, яке нам треба сюди помістити. Але воно стало неправильним боком. Нам його треба перевернути. Що для цього треба зробити? Добре, спочатку його забираємо звідси, з верхньої сторони. Ось, ми його звідси забрали. Далі ми цю сторону повертаємо ось сюди. Навіщо ми це робимо? Тому що якщо ми зразу це ребро поставимо сюди, тоді в нас це ребро порушиться. Тому обертаємо верхню сторону і ставимо сюди це наше ребро. Все, ромашка складена. Що робити далі? Далі ми ці кути маємо помістити на цю сторону. Але не просто помістити, а щоб ребра, колір ребра інший, він співпадав з боковим кольором центра. Нічого не зрозуміло, да? Зараз я вам поясню все. Добре, шукаємо. У нас є біла сторона, білий колір і червоний колір. Нам потрібно зробити так, щоб колір ребра співпав з кольором центра. Тому обертаємо два нижніх ряда так, щоб співпав колір. Все, в нас є червоний і червоний. Тепер це ребро ставимо донизу. І що в нас вийшло? Це ребро стало в свою позицію так, що Білий колір ребра стоїть з білим кольором центра, і червоний колір ребра стоїть з червоним кольором центра. Прекрасно. Далі ми шукаємо ще кути. Далі у нас є синій колір і білий колір. І тепер ми знов шукаємо, обертаючи два нижніх ряда, знайшли і ставимо це ребро на низ. Ось наші два ребра є. Шукаємо далі. Жовтий колір і зелений колір. Співставляємо і провертаємо на низ. У нас вийшло. І далі беремо наш оранжевий, тут стоїть як треба, і його обертаємо сюди. Все. Цю ситуацію вирішили. У нас є білий центр, і ребра всі стоять на своєму місці, поряд зі своїми кольорами центра. Прекрасно. Другий етап — це потрібно поставити кути на своє місце. Так, щоб поставити їх на своє місце. Добре, у нас є зверху кут. І він має три кольори. Окрім білого, він ще має синій і оранжевий колір. І тепер як нам його треба поставити на низ? Спочатку дивимося на кольори кута. У нас є синій колір і оранжевий колір. Далі дивимося на кольори центрів, між якими знаходиться цей кут. У нас є червоний колір і є синій колір. Не підходить. Гортаємо далі. У нас є оранжевий колір і є синій колір. А тут червоний і зелений. Взагалі не підходить. Гортаємо далі. Тут синій оранжевий, а тут оранжевий зелений. Не підходить. Гортаємо далі. І вуаля! У нас кольори правильно стоять. Тут є синій, тут є синій, тут є оранжевий, тут є оранжевий. Прекрасно. Тепер нам треба цей кут помістити сюди. Як нам це зробити? А для цього нам поможуть півпафи. Наші алгоритми, які ми вивчили на початку відео. Добре. Робимо півпафи. R, U, L штрих, R штрих, U штрих. R, U, R штрих, U штрих. Ми його поставили на низ, але він стоїть неправильним боком. Тобто білий має дивитися на низ, бути поряд з білим центром. Тому робимо півпафи до того часу, допоки цей кут не стане правильним.
Вуаля! У нас цей кут став сюди. Добре, дивимося далі. У нас є такий кут. І дивимося на кольори всі, окрім білого. Зелений і оранжевий. Далі, які тут є центри по боках? Оранжевий і зелений. Підходить. Прекрасно. Далі ми робимо знову півпави, допоки цей кут не стане правильним боком донизу. І ось у нас цей кут стоїть тут. Це добре. Далі гортаємо. І що ми бачимо? Цей кут стоїть знизу, але кольори не співпадають. І це означає, що він стоїть в неправильному місці. Що ми робимо? Ми його витягуємо. Як нам його витягнути? Правильно, так само правий алгоритм. Увага! Треба, коли витягуєте неправильний кут, то тоді треба, щоб він стояв по правий бік від вас. Робимо алгоритм. І все. Ми його вигнали звідси. Тепер дивимося, які в нього є кольори. У нього є червоний і синій колір цього кута. Далі, які кольори в центрі, між якими він стоїть? Зелений колір і червоний колір. Неправильно. Гортаємо два нижніх ряда. І ось червоний колір і синій колір, червоний колір і синій колір. Добре. Робимо праві півпаки, щоб цей кут став донизу. Ось цей кут став донизу правильним боком. Добре. У нас лишився останній кут. Дивимося на кольори. Зелений, червоний, червоний, синій. Неправильно. Гортаємо дві нижні лінії. І ось все співпало. Робимо алгоритм до сих пір, доки не стане цей кут правильним боком на своє місце. І ось він став правильним боком на своє місце. Добре, вітаю, ви склали першу сторону і не просто сторону, а вже перший ряд. Далі ми бачимо, що нам потрібно скласти другий ряд. Логічно. Як нам це зробити? Зверху є ребра. Треба шукати такі ребра, щоб не було жовтого кольору. Тому що ми сюди не будемо ставити такі ребра, вони ж тут не співпадають. Добре, ми знайшли ребро. Ось воно. Червоний і синій колір. Далі його співставляємо.
рухаючи два нижніх ряда. Ось в мене вже стояло правильно. Далі дивимося, куди нам його треба поставити. Сюди чи сюди. Дивимося. Нам його треба поставити сюди. Можете так навіть перевірити. Ось. Вам його треба поставити сюди. І що для цього треба зробити? Запам'ятаємо великий алгоритм, який складається також з півпафів. Якщо нам потрібно поставити кубик сюди, тоді ми відводимо це ребро в бік. Таким чином. Далі, якщо нам потрібно поставити в ліву сторону, ми робимо лівий півпав. Далі гортаємо кубик в ліву сторону і робимо правий півпав. І ось у нас це ребро стало на своє місце. Добре, продовжуємо далі операцію. Ми бачимо, що в нас є ребро там, де оранжевий і синій колір, тобто жовтого немає. Підставляємо його з оранжевим центром, таким чином. Далі дивимося, куди нам треба поставити це ребро. Сюди чи сюди. Сюди воно нам не підходить, як ви бачите. Далі дивимося, чи сюди. Ось воно підходить. Оранжеве, оранжеве, синє, синє. Як нам його сюди поставити? Тепер робимо все аналогічно, але дзеркально. Нам цю деталь треба поставити сюди. Значить, ми відводимо її в протилежну сторону, тобто сюди. Далі, якщо нам потрібно поставити цю деталь в правий бік, тоді робимо правий алгоритм. Один. Перевертаємо кубик вправо і робимо лівий алгоритм. І ось це ребро стоїть тут. Так потрібно зробити з усіма ребрами. Добре. Нам потрібно поставити його ось сюди. Ні, нам потрібно його поставити ось сюди. Тому робимо алгоритм. Якщо потрібно поставити в праву сторону, то відводимо вліво, робимо правий алгоритм, повертаємо в праву сторону і робимо лівий алгоритм. І ось у нас складено. Все було б добре, але як ми бачимо, одне ребро вже стоїть неправильно. Що нам з ним робити? Нам його треба звідси вигнати, потім його правильно сюди поставити. Як нам це зробити? Так само, як з кутом, але вже з великим алгоритмом. Ставимо цю деталь по праву сторону, яка неправильно стоїть. І робимо правий алгоритм.
Перевертаємо кубик і робимо лівий алгоритм. Це ми тільки що зробили великий алгоритм для того, щоб витягнути це ребро. Далі, що нам треба зробити? Так як раніше, підставляємо кольори ребра і центр. Неправильно, неправильно, неправильно. І ось правильно. Добре, далі на куди нам треба поставити його? Нам треба його поставити в праву сторону, тобто сюди. Для цього відводимо цю деталь в ліву сторону, тобто подальше звідси. Робимо правий алгоритм. Перевертаємо кубик вправо, перегортуємо і робимо лівий алгоритм. І ось ми вже склали два ряда. Прекрасно. Далі лишається лише останній ряд. Але повірте, це набагато складніше. Добре, далі нам треба скласти жовтий хрест на верхній стороні. Що нам для цього треба зробити? Як ми бачимо, нам треба перевернути ці ребра. Наші два ребра стоять правильно, і тому це перша ситуація. У нас є лінія. І ми маємо це так поставити, щоб лінія була горизонтальна. Так же само так, щоб жовта сторона дивилася вверх. І робимо алгоритм. Спочатку ми повертаємо фронтальну сторону по годинниковій стрілці. Далі робимо один алгоритм правий і повертаємо кубик назад. І все, в нас є хрест. Але не все так просто. Може статися таке, що у вас не лінія, а виходить такий кут. Що треба зробити? Спочатку вам треба цей кут поставити правильним боком. От уявіть, що це годинник. І вам треба зробити так, щоб ці кути поставили як стрілки на 9 і на 12. Тобто 9:00. Ви зрозуміли, це годинна стрілка, це хвилинна стрілка. Все, ви поставили таким образом кубик. Що далі робити? Жовта сторона дивиться наверх і робите цей самий алгоритм. Фронт, але вже алгоритм ви маєте зробити два рази. Один і два. І далі ви повертаєте назад фронтальну сторону, і у вас знову хрест. Але буває ще й третя ситуація. Буває таке, що взагалі немає ні одного правильного ребра, який стоїть, щоб Стороною вверх. Що для цього треба зробити? А не важливо, як ви поставите кубик, головне, щоб жовта сторона дивилася вверх. І робимо цей алгоритм. Фронт за годинниковою стрілкою, два півпапа і назад повертаємо фронт. І ось наша є лінія. А що робити з лінією, ви вже знаєте. Усе, в нас є хрест. Але навіщо нам цей хрест дався? Щоб поставити кути правильним боком. Добре, далі нам потрібно поставити кути на своє місце. Що для цього треба зробити? Нам потрібно подивитися на всі ці кути. Потрібно подивитися, чи вони стоять на своєму місці. Робимо так само, як раніше. Дивимося на кольори кута. У нас є жовтий, червоний і зелений. Але тут у нас червоний і синій. Значить, цей кут стоїть не на своєму місці. Дивимося далі. Цей кут має синій, оранжевий і жовтий колір. А тут у нас жовтий, зелений і червоний. Він стоїть не на своєму місці. Далі ми бачимо так само, що цей стоїть не на своєму місці, і цей також стоїть не на своєму місці. Добре, гортаємо дві нижні сторони і дивимося. Цей ви побачили вже, що стоїть на своєму місці. Далі тут дивимося. Жовтий, червоний і зелений. Тут жовтий, синій і оранжевий. Не на своєму місці. Далі дивимося. Тут у нас є жовтий, синій і оранжевий. Тут у нас є жовтий, червоний і синій. Не на своєму місці, тому що не всі кольори співпадають. І далі ви вже бачите, що не на своєму місці. Потрібно, щоб на своєму місці стояло як мінімум два кута. Гортаємо ще далі. Дивимося. Цей кут стоїть на своєму місці. Цей кут має жовту, синю і оранжеву сторону. А тут жовтий центр, синій центр і оранжевий центр на своєму місці. Далі цей кут має жовтий колір, червоний колір і зелений колір. Але тут жовтий колір, оранжевий і зелений не підходить. І далі ми знову бачимо, що не підходить. Ех. Добре. У нас два кута стоять на своєму місці. Що робити? Далі ми ставимо цих кута так, щоб жовта сторона дивилася вверх, а ці кути правильні були по праву, по ліву сторону від мене. І далі робимо такий великий алгоритм. Робимо аж три правих півпапа. 1, 2, 3.
Перегортаємо кубик в праву сторону і робимо три лівих півпафа. І ось у нас всі кути стоять на своїх місцях. Але знову тут буває свій виняток. Сталося таке, що ви знайшли ці два кута, які стоять на правильному місці. Але вони стоять не один біля одного, а взагалі десь там з різних куточків кубіка. Добре, що в такому випадку робити? Ви ставите так кубик, що один кут, що правильно стоїть, він по праву сторону і дивиться на вас. Робимо цей самий алгоритм. Три правих півпафа. Перевертаємо кубик в праву сторону і робимо три лівих півпафа. Далі дивимося. У нас цей кут стоїть на правильному місці, тому що тут синій і оранжевий колір, і тут синій і оранжевий. Гортаємо далі. Цей кут стоїть не на своєму місці, як ви бачите. Цей кут, так, дивимося. Оранжевий, зелений колір, зелений, червоний. Не на своєму місці. І цей кут не на своєму місці. Гортаємо дві нижні сторони і дивимося. Тут взагалі кути стоять не на своєму місці. Гортаємо далі. І ось. Лише один кут стоїть на правильному місці. І ось так гортаємо. І бачимо, що тут цей кут має зелений червоний колір, і тут зелений червоний колір. Він стоїть на своєму місці. Гортаємо далі. Оранжевий зелений колір, оранжевий зелений. Це стоїть на своєму місці. Синій, червоний, оранжевий, синій не на своєму місці. І цей також не на своєму місці. Як ми бачимо, в нас вже така сама ситуація вийшла, що два кута стоять правильно, і причому вони один біля одного. Тут ми вже знаємо, що робити. Ставимо так, щоб вони були по праву сторону від нас. Робимо три правих півпафа, перегортаємо кубик в праву сторону і робимо три лівих півпафа. І ось у нас ось така ситуація. Далі, що нам треба зробити, це перевернути кути правильним боком. Ось вони вже стоять на своєму місці. Ось як ми бачимо, жовтий, синій, червоний і жовтий, синій, червоний. Але він стоїть неправильним боком. І після того, як ми поставили кути на своє місце, їх треба перевернути. Добре, що ми далі робимо? Далі ми перегортаємо кубик таким чином, щоб біла сторона дивилася вверх.
Далі кут, який стоїть неправильним боком, має бути знизу справа. Тобто не ось тут, а знизу зліва, а знизу справа. Коли ми поставили кубик таким чином, ми робимо правий півпав. Я знаю, що зараз може поламатися конструкція кубика, але ми мусимо робити цей правий півпав. Робимо його до сих пір, допоки цей кут не стане правильним чином. Ось він став. Він поряд зі своїм кольором. Ой, жовтий і жовтий. Добре. Далі що ми робимо? Ми беремо нижню сторону і гортаємо її до ще одного неправильного кута. Далі робимо далі правий півпав. Ось, він став на місце. Гортаємо далі до неправильного кута. Ось. І робимо знову правий півпав, допоки він не стане правильним боком. Він став правильним боком. І далі гортаємо. І далі повертаємо цей кут таким чином, щоб він дивився жовтою стороною разом з жовтим центром. Ось, ми вже майже склали кубик Рубика. А, і ще ось так. Все, ми вже майже склали кубик Рубика. Лишився останній етап. Як ми бачимо, він майже складений цей кубик, але ці ребра, вони стоять не на своєму місці. Їх треба поставити на своє місце. Добре, що ми далі робимо? Ми ставимо до себе кубик тією боковою стороною, де таке ребро стоїть правильним боком. І далі що ми робимо? Ми робимо великий алгоритм, тому слухайте уважно. Робимо один правий півпав. Робимо один лівий півпав. Робимо 5 правих півпавів. І робимо 5 лівих півпавів. Але чому не склалося? Зараз я вам все поясню. Коли ми робимо цей алгоритм, як рухаються ці кути? Цей кут переставляється ось сюди. Він стає на це місце. Цей кут тим самим стає на це місце. А ось цей кут вже стає на місце цього кута. Тобто рухаються кути по трикутнику. Так як цей кут він був тут, то він перемістився сюди, але йому треба сюди. Тому робимо цей великий алгоритм іще раз. Один правий, один лівий, 5 правих.
І 5 лівих. 1, 2, 3, 4, 5. І ось у нас складений нарешті цей кубик Рубика 3 на 3. Але буває іще один негаразд. Буває таке, що тут немає ребра, який стоїть на правильному місці. Ось немає. Всі чотири ребра стоять десь там взагалі не на своє місце. Тоді просто ставимо кубик так, щоб жовта сторона дивилась наверх, а бокову сторону беріть любу. Ось, наприклад, я візьму синю по приколу. І робимо той самий великий алгоритм. Один правий, один лівий, 5 правих і 5 лівих. І що ми бачимо? У нас один кут став на правильне місце. І далі ви знаєте, що робити. Робимо той самий великий алгоритм. Один правий, один лівий, 5 правих і 5 лівих. І вуаля, наш кубик Рубика нарешті складений.
Сьогодні за це відео ви навчилися складати кубик Рубика 3 на 3. Ой, чого він такий маленький? О, кубик Рубика 3 на 3. І тому я вас попрошу, будь ласка, підпишіться на канал і разом поставте лайк. Мені цього не вистачає. А ще раз нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Ну а що, з вами був я, Oleg X+, і всім пока!